Це просто бомба-вітамінка. Вітаю! Сьогодні буду готувати салат, який здивує вас і ваших гостей. Для початку в миску натру сиру моркву на велику терку. Також сюди на велику терку натру половину цього шматочка твердого сиру на велику терку. Можна замінити на сирки. І на маленьку терку натру декілька зубчиків чеснику. Дрібненько наріжу двісті грамів чорносливу без кісточки. І чорнослив додаю сюди до салату. Залишилось дрібненько нарізати два відварених яйця. Додаю яйця і дрібненько наріжу зелень. Це петрушка і кріп. Перед подачею посолю і заправлю це все сметаною. Або ж можна йогуртом. Або ще можна е, половину майонезу, половину сметани. Хто як полюбляє. Перемішаю і заправлю одну порцію для себе. Посолю. Я буду додавати половину сметани і майонезу. Перемішую. Ось погляньте, який має вигляд салат. Це просто бомба-вітамінка. Скуштуємо. М-м. Соковитий, дуже смачно. Чорнослив додає таку солодкуватість салату, а чесничок таку пікантність. Смачного!